Друзі, всім доброго дня! З вами Вінницький філіал. Придбати цей та багато інших авто ви можете на аукціоні від Автопарку по найнижчим цінам, які відбуваються кожного дня на сайті Autopark.ua у розділі «Аукціон». А сьогодні у нас нове надходження – це Ford Escape 2024 року з бензиновим 1,5 двигуном з автоматичною коробкою передач з переднім приводом. Авто приїхало зі Штатів ще без першої реєстрації. По комплектації у нас безключовий доступ, це ST Line, чорний комбінований салон, електрорегулювання водійського сидіння, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, електронна приборна панель, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, чорний дах, задній ряд сидінь в гарному стані. На автомобілі встановлені 18 легкосплавні диски на зимовій резині. Також є камера заднього виду, електропривід кришки багажнику, багажне відділення досить просторе. Заявлено пробігу на автомобілі 56 тисяч кілометрів. Придбати ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 21 790 доларів. А я нагадую вам, що придбати цей та багато інших авто ви зможете на аукціоні від Автопарку, який проходить кожного дня по найнижчим цінам на сайті Autopark.ua у розділі «Аукціон».